Бог і всі наші вищі аспекти – це є ми з вами. Насправді, ми ж є з вами світло, правда? І це для нас дуже-дуже взагалі вічне, реальне насправді. Все решта нереальна наша ілюзія, коли ми налаштовуємося на Бога, коли ми там робимо медитації, коли ми молимося, це все вкладання нашої ілюзорної енергії в направлення, коли ми направляємо нашу ілюзорну енергію в високе, наші ілюзії розчиняються потрошки і зменшується відстань між нами ілюзорними і нами істинними. От і все, тому що Бог, Всесвіт, Матінка Божественна, Всесвіт, всі боги і ангели, архангели – це все наші вищі аспекти. І ви часто питаєтесь, а для чого взагалі тут ці, ці ритуали? Ну, я взагалі не за ритуали якісь від голови, те, що йде, але я вам показую, що я омиваю певні образи, наприклад, та, які відображають наші вищі аспекти. Ми не поклоняємося ніяким образам, ідолам, я теж про це говорю неодноразово. Але тут не забуваємо про те, що наша душа людська, вона є, ну, брудна ілюзія, вона є заземлена, вона є в ілюзії. І коли ми омиваємо образи певні, так, робимо підношення, богослужіння, ми це все робимо самі з собою. Ми якби омиваємо той аспект нас, який нечистий ще, тому що він ще в нас не війшов, цей вищий аспект. І цією дією ми омиваємо ці наші вищі аспекти, щоб вони в нас проявилися. Коли ми робимо підношення, ми налагоджуємо зв'язок самі з собою, мої сонечки. Повірте, коли ви займаєтесь самі собою, коли до вас приходять люди, яким ви допомагаєте енергетично, це все ви самі приходите до себе. Повірте мені, це наша проекція. Тобто я тоді теж сміялась, була, боже, у мене був конгрес, і люди там записані були на індивідуальне, і я раз входжу в просвітлення, це вже, правда, давно було. І я бачу, що я сама до себе приходжу. Тобто це мої аспекти свідомості, самі приходять до себе, вкладають кошти для того, щоб пробудитися. Тобто така гра. І так само ми завжди все вкладаємо в себе. Просто коли ми живемо, скажімо так, більше ілюзорно, ми зовсім інакше вкладаємо свою свідомість і енергію. А коли ми пробуджуємося, ми починаємо направляти свою увагу в Бога і вкладати самі в себе, знову ж таки, але вже в з'єднання і в поєднання зі своїми вищими аспектами. Так відбувається процес пробудження. Тут немає нікого на землі, крім Бога, мої сонечки. Люблю вас.